Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаємо всіх, хто нас дивиться і хто нас слухає. Сьогодні у нас поважний гість і дуже актуальна тема. В студії пастор Роман Ревак і наша тема «Крик душі. Псалми в час війни і зневіри». Вітаю, пасторе Романе, Івано-Франківську.
Христос воскрес, воістину воскрес, радий вас бачити і бути серед вас тут.
Я теж радий і дякую вам, що ви знайшли час і погодилися бути на нашій програмі. Ми говоримо про псалми, і не просто псалми, а псалми як крик душі, псалми в час війни і зневіри. Чому псалми такі близькі нам у час скорботи?
Ви знаєте, я думаю, що кожен християнин читає псалми,
Хоча б дев'яностий псалом.
так, хоча б дев'яностий, особливо в такий нелегкий час. І псалми – це не просто поезія. Це живі, глибокі молитви людей, людського серця, які охоплюють, ви знаєте, всі спектри людських емоцій. Від радості до глибокого розпачу, вони щирі і справжні, в яких людина звертається. Вона кличе до Бога в усіх станах, коли радісна, каже, возвеселімося, славмо Господа, коли вона в страху, в болі, в сумнівах, вона запитує, доки, Господи, допоможи. І вони показують ось цю боротьбу, яку має віруюча людина. Ось цей душевний мир, який руйнується часто. Людина довіряє Богу навіть в найтемніші моменти свого життя. І ось в важкі моменти людина, і ми також шукаємо, що? Слова для молитви. А коли читаємо псалми, ви знаєте, псалми стають нашим голосом. Ось, наприклад, коли читаємо псалом п'ятий, Давид каже: «Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій, прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій. Як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе, та що буду робити? Буду чекати».
Ось псалмоспівець, він не втікає від реальності. Псалмоспівець зустрічає реальність з вірою, хоча серце болить.
Так, тут е, чи час радості, чи час е, скорботи важливо читати псалом. І вони допомагають якби виливати нам душу і допомагають е, розуміти, як ми маємо молитися. Але хотів тут запитати, чи маємо ми право звертатися до Бога, ну, наприклад, з запитаннями, так? Коли у нас виникають ці запитання, чи плакати у молитві, чи, скажімо, взагалі це добре, нормально буде, коли ми будемо кричати навіть, так? Ну, якщо в закриті, в закритому приміщенні ми самі вдома в комірчині молимося, в своїй кімнаті, там, чи жалітися Богові, так? Чи, наприклад, навіть таки говорити, що я не розумію, Боже, що ти робиш у цей час. Можна так молитися?
Ну, я скажу, що це по-біблійному. Чому по-біблійному? Тому що, наприклад, Давид і багато інших авторів псалмів, вони не соромились, що саме? Висловлювати Богові свій стан душі, свої страхи, свої болі, свої запитання. Ось, наприклад, знаменитий Псалом тринадцятий, каже другий вірш: «Аж доки, Господи, мене будеш забувати повіки? Аж доки ховатимеш обличчя своє від мене?» В інших псалмах теж, каже Давид, я кличу, почуй мій зойк, ми прочитали. Отже, цей крик душі, я б сказав, це не бунт проти Бога, а це чесний діалог з Богом. І псалми показують нам, що Бог не лише допускає, а навіть приймає наш щирий крик душі. Ось автори псалмів, вони висловлювали Богу свої переживання, свої сумніви, свої страхи, свої болі. Ось Давид каже в сорок другому псалмі, він каже, сльози мої стали для мене хлібом удень і вночі, коли кажуть мені, де твій Бог? Ось бачимо, такі молитви, вони є не проявом невірства. Це глибоке бажання зрозуміти Бога, не віддалятися від Нього.
Ну, в основному авторами псалмів є, автором псалмів є Давид. Ну, не тільки Давид. І ці люди, які писали ці псалми, які молилися, чи, можна сказати, співали, так? Це ж пісня, так? Це молитва пісня.
Угу.
Вони говорили так, як є. Не так, що, а ну, в мене тут є болі, переживання, але я скажу Богові правильну молитву, таку, яку я знаю, яку я вивчив. І, і ніби це я молюся. Насправді треба говорити так, як є. Якщо, якщо є сльози, треба говорити про сльози. От як псалми, вони описують біль війни, так?
Як описують страх, знищення? Це ж тоді війна теж була. Чи можемо ми побачити в псалмах стан нашої країни зараз, так? Чи, чи можна так, ну, як це називається, робити такі паралелі? Чи можемо ми сьогодні, як Давид, довіряти Богові в хаосі війни і нестабільності?
Ну, я б сказав, що багато псалмів, вони були написані ось в контексті військових загроз. Ось втечі, облоги, загрози життю. Наприклад, Давид каже: «Господи, як багато моїх ворогів повстають на мене». В іншому псалмі, тридцять першому, він каже: «Бо я чую ганьбу багатьох, страх навколо». Тому псалми показують нам, що ми не самі. Вони показують, що вірні Богові люди, вони проходили щось подібне, і Бог не чужий є нашому болю. Через псалми ми знаходимо надію. Псалмоспівець, хоча запитує, він в тривозі, ось в розпачі, але закінчує псалом «Я покладаю надію для Господа». Ви запитуєте, чи можемо ми сьогодні, як Давид, довіряти в хаосі, в нестабільності? Звичайно. Коли згадати за Давида, він був воїном, він був втікачем, він був переслідуваним, він був зрадженим, але він знав, хто є його порятунком, хто є його скелею. І ось, зокрема, він через псалми і Бог через псалми вчить, що віра – це не відсутність страху, а це якраз є довіра, коли є страх, коли є переживання, труднощі. І Давид каже, Бог для нас що? Охорона і сила, поміч у недолях, що часто трапляються. В іншому псалмі сто двадцять першому він каже, Господь охоронець твій, твій, Господь покров твій при правиці твоїй. Отже, ці слова, я би сказав, що вони резонують із нашим сьогоденням. Ось, тому що сьогодні час, де ми бачимо багато зруйнованих домівок, втрати, нестабільність, постійна загроза. Але хочу сказати наступне, коли ми читаємо псалми і сьогодні, хочу сказати таку істину, що Бог залишається незмінним. Незмінним залишається Його Слово. Ось, і псалми – це не лише ось ця давня поезія, а це є що? Це є молитви, які діють і сьогодні. Хочу такий життєвий приклад привести, що я чув, капелан один розказував, що один військовий свідчив, що під час обстрілу У бліндажі він молився словами псалму оцього знаменитого дев'яностого. І снаряд упав поряд, але ніхто не постраждав, і пізніше він сказав: я відчув дійсно, що Бог є моя охорона. Він сказав: я не знаю, чому я вижив, але знаю, хто тримав мене. Ось тому це є псалми, це є ті молитви, які діють на сьогодні, ми можемо ними молитися.
Ну і не забуваємо, що Давид е, був е, царем. Так він пройшов шлях від пастуха до царя.
Так, пізніше. Так.
І він, хоч був царем, хоч мав військо, хоч мав е, цей адмінресурс, ну все рівно він надіявся, що Бог допомога, так? Бог допомагає.
Амінь, амінь.
Що е, все, вся ця держава, якою він керує, вона, вона не, нестабільна, так? Якщо Бог не допомагає. От ми говоримо зараз і про надію. Де знайти надію, коли здається, що Бог мовчить? Ну, не всім так здається, але багатьом людям, коли вони моляться і не відчувають, що Бог відповів їм, їм здається, що, ну, що, чому Бог не відповідає? Як е, псалмоспівець, ну, Давид чи інший, зберігає віру посеред випробувань? І чи є надія в псалмах для тих, хто втратив близьких, хто залишив дім або зневірився?
Хочу сказати нас...
Про надію зараз, так?
Так, хочу сказати наступне, що псалми нам показують, звичайно, виглядає так, що Бог мовчить, але мовчання Бога – це не його відсутність. Він поруч, навіть коли ми його не відчуваємо. Ви знаєте, знаменитий псалом сто тридцять восьмий є, де Давид е, говорить про те, що ти, Господи, знаєш моє сидіння, знаєш моє вставання, думку мою розумієш здалека. І ви знаєте, віра – це не лише відчуття, а віра – це рішуча надія попри ось ті обставини. Давид каже, я до Господа взивав у скорботі моїй, і він почув мене. Дальше, в іншому псалмі, двадцять третьому, він каже, навіть коли я піду долиною смертної тіні, не злякаюсь лиха, бо ти що зі мною. Плач триватиме увечері, а радість на ранок прийде. Ось так Давид це описує, чи інший, скажімо, псалмоспівець. І псалми стають нашою молитвою, ми можемо читати їх у голос, ми можемо їх промовляти як свої слова, навіть коли серце мовчить і немає слів або плаче. Давид каже, з глибини волаю до тебе, о Господи, сто тридцятий псалом. Тому це спонукує нас не залишати молитви навіть тоді, коли серце мовчить або плаче, немає слів. Хочу навести такий приклад життєвий, що молодий чоловік, який втратив брата на фронті, сказав: Я молився і нічого не чув у відповідь, але одного разу, перечитуючи Псалом двадцять третій, я заплакав. Бог не говорив голосом, але його слово заспокоїло і потішило, і підтримало мене. Тобто надія не завжди приходить миттєво, але вона, скажімо, приходить. Ви запитуєте, як псалмоспівець зберігає віру серед випробовувань, чи є надія в псалмах для тих, хто втратив близьких, залишив дім? Так, псалми не замовчують біль, але вказують на Бога як на джерело потіхи, сили, надії. Вони відкривають перспективу того, що Бог не залишив, навіть якщо ми не відчуваємо. Ще раз кажу, Псалом двадцять третій, Давид каже, навіть коли я піду долиною смертної тіні, то що, не злякаюсь лиха, бо ти при мені. Давид вірив, що Бог є всюди присутній, і псалмоспівець звертає свій погляд на Божі діла у минулому. Він тримається за його вірність, обіцяє славити його навіть в майбутньому. І в Псалмі сорок другому, в шостому тексті каже, чому, душе моя, ти сумуєш, знемагаєш у мені, надійся на Бога, бо я ще славити буду його. В іншому псалмі каже, пригадаю я Божі діла, бо пам'ятаю чуда твої з давніх днів. В іншому тексті каже і закликає, співайте Господу пісню нову, бо чудеса він вчинив. І хочу сказати, що цей принцип духовної дисципліни, він наступний. Це потрібно пам'ятати Божу вірність, коли зараз є тяжкі обставини, сум і тяжко на душі. Ми, віруючі люди, в церквах співаємо пісню «Милість, любов Господню пригадай, сміло далі йди, надії, що не втрачай». Тому Слово Боже нас підкріпляє, псалми підкріпляють, потішають.
Так, ну, щоб у когось не склалося враження, що псалми це такі, вони всі про печаль, так? Вони не всі про печаль, не, не всі про війну, не всі про е, крик, не всі про зневіру і крик душі.
Ні, звичайно, так.
Там різні псалми, просто вони мають різний зміст, але е, зараз е, псалми, про які ми зараз говоримо, так, вони актуальні сьогодні дуже сильно, так? Тому вони є підкріпленням для кожної людини, зокрема. Е, як псалми можуть підтримати цілий наш народ, цілу націю в час випробувань? Як псалми можуть зміцнити, змінити, вірніше, наш настрій або духовний стан? Що робити, коли серце розбите?
Ви знаєте, псалми, вони є не лише особисті, а вони є молитвами народу, вони вчать нас молитися як церква, як нація, і вони утверджують, що в Бозі є наша сила і наш порятунок. Я пригадую, мабуть, два роки тому, коли тільки почалась війна, ми мали вечорами, члени церкви, відео через Вайбер, і ми спілкувалися, читали псалми, читали розраду в тих псалмах, ми молилися словами псалмів до Господа, просили Бога. І це нас скріпляло, потішало. Давид каже, коли б не був Господь з нами, тоді живими нас поглибнули. В іншому тексті він каже, Господь то твердиня для пригнобленого, твердиня в часи недолі. В іншому тексті каже, що благословенний народ, у якого Господь є Бог. І це допомагає нам бачити себе частиною ось цього Божого задуму, коли навіть є неспокій, коли йде війна, коли ми читаємо псалми, ми ніби входимо в Божу присутність, і навіть посеред ось цього суму вони підносять нашу душу до Бога. Давид ще раз кажу, каже, чому, душе моє, те сумуєш, знемагаєш у мені, надійся на Бога. Що робити, коли серце розбите? Це, звичайно, пам'ятати, що Бог не ігнорує розбиті серця, навпаки, Писання нам говорить, що Він близький до тих, хто зламаний серцем. тридцять четвертий псалом. Близький Господь до тих, у кого серце зламане, і смиренних духом спасає. В псалмі п'ятдесят шостому Давид каже, вилий перед ним своє серце, Бог нам пристановище. В іншому тексті каже, ти зберіг мої сльози посудині свої. Коли ми читаємо псалми, ми бачимо, що ми не одні. Ту давнину страждав і весь ізраїльський народ. Так, він був в гріхах, навертався до Господа, каявся. І не інакше ми сьогодні, як народ, звертаємось до Господа. Добре, коли в державі закладають піст, молитву, і ми молимося, щоб Господь почув наші стогнання. Отже, що хочу сказати.
Так, підсумок. Отже, підсумок.
Божа близькість – це реальність навіть у глибокій жалобі, у глибокому сум, сумнів, сум, коли ми маємо сумніви, і сум, печаль.
Сум і сумніви.
Так, я хочу сказати в закінченні, що, дорогий друже, пам'ятай наступне, ти не один. Псалмоспівець теж плакав, він кричав до Бога, він говорив з Богом, запитував, волав. І віра не означає відсутність страху, віра означає довіру до нього. Бог чує навіть мовчання твого серця. Тому, коли ми говоримо за псалми, вони не заперечують біль, Вони вчать нас говорити з Богом прямо в час ось цього болю. Вони не дають легких відповідей, але ведуть тебе і мене до кого? До джерела сили, надії та відновлення. Давид каже, серце моє і тіло моє лине до Бога живого, я підношу свої очі на гори, звідки прийде мені допомога, і моя допомога від кого? Від Господа, що створив небо і землю. Тому псалми, вони є як джерело в пустелі. Ви знаєте, війна виснажує душу, як спрага виснажує тіло, але кожен вірш з псалма – це є ковток оцієї живої душ... водички. І, дорогий друже, якщо ти не маєш слів, читай псалми, і нехай оці слова в псалмах, вони моляться, я б сказав, за тебе. Тому дякуємо Господу, добрий бо він, навіки його милосердя. І Давид в псалмах каже, я Господа завжди перед собою бачу, тому не захитаюся.
Дякую, Роману Зіновійовичу. Ми намагалися розкрити цю тему «Крик душі, псалми в час війни і зневіри». Хочете знати більше, читайте псалми, читайте Слово Боже, читайте Євангелію. На наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі у нас знову буде в гостях Роман Ревак, і він вже буде говорити на іншу тему, що робити, коли Бог не спішить давати нам, так, коли Бог не спішить давати нам відповідь, коли Бог мовчить.
Мовчить, коли Бог мовчить, так.
А хочете побачити наші попередні, наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал передачі «Мир вам». Дякуємо за ваші вподобайки, дякуємо за те, що ви підписались на наш канал, і дякуємо за те, що ви рекомендуєте наш YouTube канал е, своїм ближнім, своїм друзям. Христос воскрес, воістину воскрес!
Істину воскрес.